Внимание на экран. Такое, правда, редко увидишь. Путин и Собянин пьют кофе в студенческой столовой.
Ядерна доктрина, Курська область, знищення Донецької і Луганської області, десятки тисяч, десятки тисяч вивезених з України дітей, закатовані українські військовослужбовці в тюрмах Росії, українці в підвалах Росії, яких також жорстоко катують. Увага на екран! Ви ніколи такого не побачите. Путін п'є каву. Ого, клас! В нього є рот. Не тільки для того, щоб війну оголошувати Україні, а щоб туди каву заливати. Клас! Якби в нього ще було не тільки рот, а ще й те, що думає отут, мозг трошечки в тій голові, взагалі би ціни б йому в базарний день не було.
Пьют кофе из бумажных стаканчиков. Стоит он триста шестьдесят рублей за две чашки.
А, а вот с бумажными стаканчиками это вы погорячились, я вам скажу. Потому що бумага на території Росії, я пам'ятаю, в великому дефіциті. Тому дарма ви переводите її на стаканчики, які потім викинуть в смітник. Краще би Путін зі своїм стаканом прийшов. Він з ним, до речі, всюди ходить. А чого цього разу? От, екологію не бережете.
Причем Путин <laughs> взял кофе в кредит. Сама столовая находится в инновационном
Кредит взял. Ха! тридцать один миллиард рублей будет витрачен наступного року на Путіна содержание. З державного бюджету. тридцять один мільярд рублів. На війну з Україною тринадцять трильйонів, а на содержание Путіна тридцять один мільярд. Кредит взял кофе в столовке. Ха!
колледже, там будут обучать в том числе операторов дронов. Путину рассказали о новой разработке БПЛА «Военный корреспондент», который поможет военкорам на СВО. Представляете?
Попросим экспресса, да.
Експреса? Він сказав експреса?
Спасибо.
Він його так понюхав, як будто йому там сто грам налили боярышника, а не кави.
Как вас зовут? Илья. Илья, спасибо большое.
Я считаю, что самой большой оценкой практику ты прошел уже экзамен.
Тобто діти не хотіли фотографуватися, а Путін каже: вийдіть. Вийдіть, ми з вами сфотографіруємося.
Ну да, кадры, которые войдут в эту историю. Знаєте, отам от десь буде е, знищення Дудаєва, е, знищення всіх е, опозиційних е, політиків на території Росії, війна в Грузії, війна в Молдові, війна в Україні, захоплення Донецької, Луганської області, захоплення українського Криму, ядерна доктрина, і от там от десь між ними буде ще і кадр, як Путін п'є каву. Ну, щоб показати, що воно було людиною. Що в нього було, знаєте, от дві руки, дві ноги, голова десь в районі плечей розташована. Що воно трохи схоже на людину. Всі будуть вивчати цей фрагмент, як Путін п'є каву. А якби була заборона на народження дітей, то, можливо, ми би Путіна ніколи би і не побачили. І оцього психопата і убійцю з ним.
На этом фоне, конечно, вопросы возникают, вот почему до сих пор Зеленский там гуляет по украинским городам,
Ви неправильно ставите питання. Не чому Зеленський ще й досі гуляє по українським містам, а чому Путін ще й досі по російським містам не гуляє? Два з половиною роки повномасштабного вторгнення, а Путін сидить або в бункері, або он десь в якійсь столовій кофе п'є. Де, хто, коли, непонятно. Ні, правда, вже Скабєєва сказала, в якій саме столовці він п'є. Я думаю, що для операторів вже наших дронів це дуже важлива інформація. Дякуємо, будемо тепер знати, в якому університеті у вас виготовляються дрони. Ще плюс один військовий об'єкт на території Росії. Там двісті шістдесят один у нас є, ми допишемо двісті шістдесят два. Ну, бо Скабєєва сказала, там випускають дрони, там навчають операторів БПЛА. Дякую, ми зрозуміли, почули вас, записали.
селфи делает, гостей приглашает. У нас, по-моему, есть...
И вообще безопасно передвигается по
Да, у нас есть и опыт, и средства, все у нас есть для того, чтобы прекратить это безобразие. Там гостей, я говорю, принимает, там, вон Урсула там какая-то, сенаторы, и все бродят спокойно, а мы
Марк Рютте, знову ж таки, новий генсек НАТО, приїхав майже на другий день після його офіційного призначення на цю посаду. Приїхав до України, каже, Україна близька до НАТО, як ніколи. Хотілося, щоб як коли, але, каже, як ніколи поки що. Тим не менше. А, каже про те, що на Рамштайні буде вирішуватися питання дати Україні дозвіл бити вглиб території Росії. Хоча тут питання, знову ж таки, напевно, не дуже правильно так ставити. Тут треба ставити питання дозвіл бити по військових об'єктах, які розташовані на будь-якій відстані на території Росії. Ну, тобто не має бути обмежень, в принципі, на Росії вони, не на Росії. Просто дозвіл бити по військових об'єктах. От і все.